Дякую, шановні телеглядачі, що залишаєтесь на нашому каналі. Це програма «Діалог». двадцять третього березня – це Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на туберкульоз. І нині туберкульоз є тією інфекційною хворобою, від якої, на жаль, найчастіше помирають у світі. До того ж і суто соціальної хвороби туберкульоз переріс у загальну небезпеку. Чому? Про це ми будемо говорити сьогодні із гостем програми «Діалог» Світланою Зеленяк, завідувачкою протитуберкульозного диспансеру. Вітаю вас, Світлана Іванівна, в нашій студії. Отже, з часу нашої минулої зустрічі в студії минув певний час. Чи можемо ми радо повідомити наших глядачів про те, що захворювання на туберкульоз зменшилось чи, на жаль, ні?
Найперше, я би хотіла ознайомити наших глядачів із цим, цією недугою, бо саме із-за того, що більшість не знає, наскільки ця небезпечна хвороба, і тому не звертаються до лікаря або пізно звертаються. Хочу сказати, що туберкульоз – це інфекційна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше вважається, що туберкульоз – це є захворювання легенів, але це не так, бо туберкульоз вражає всі органи, крім волосся і нігтів. Туберкульоз кісток, нирок і всіх інших е, органів. І що я можу сказати, що на даний час, е, е, як я вже і минулого разу казала, що Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року прийнято вважати епідемію туберкульозу. І на даний час, на жаль, ця епідемія не знімається. Трошки, якби десь в якихось регіонах вона стабілізується на деякий час, але у нашому районі стабілізації як такої нема. Є незначний ріст іще цього захворювання. Це можна інтерпретувати і тим, я думаю, що краще вже обізнані, обізнано населення про туберкульоз і скоріше звертається за допомогою. Лікарі більше звертають увагу на, на хворих своїй дільниці і більш виявляється туберкульоз. Я хотіла би думати, що, що це є так. Але позитив є у нас у тому, що є зменшення е, смертності від туберкульозу. І це внаслідок роботи лікарів, лікарів протитуберкульозного диспансеру, протитуберкульозного відділення і, звичайно, і лікарів загально, загальної практики сімейної медицини.
Чи є активним Щеплення, так би мовити, назва Б Ц Ж. Чи є, володієте ви фактами відмови від щеплень з певних причин? Як ситуація в цьому питанні у вас?
Ну, на даний час у нас із щепленням проблем таких, як таких немає. В більшості діти у пологовому будинку БЦЖуються, щеплять, проводиться щеплення Б Ц Ж. Відмов як таких немає. Є, якщо є десь інколи протипокази, тобто недоношені, ще є якісь протипокази по захворюванню, тоді тим лише діточкам не робиться. В загальному Б Ц Ж у нас проводиться достатньо. Трошки є проблеми у нас із туберкулінодіагностикою. Є деякі села, чомусь в деяких селах, не хочу називати конкретно, щоб, щоб не озвучувати, щоб не образити ті села, але де є, та хай лікарі загальної практики сімейної медицини на це звернуть, що є багато відмов батьків від туберкулінодіагностики.
Образити населення.
Не про-, не проводиться робота по активації, активізації цієї, цієї, цього діагностичного моменту. Це туберкулінодіагностика, то є лише тубер-, то є лише діагностичний процес, то лише діагностика е, інфікованості організму дитини туберкульозом. І ніякої шкідливої дії на організм воно не має. Просто ми, ми бачимо, в якому стані імунна система дитини.
Цікаво, яким чином держава допомагає в лікуванні хворих на туберкульоз, чи існують якісь програми, виділяються, чи це є загальна проблема?
Ну, е, найбільш допомагає Глобальний фонд боротьби з туберкульозом, який забезпечує нам Міністерство охор-, через Міністерство охорони здоров'я ліки для лікування хворих на туберкульоз.
Угу.
Хворі, в яких виявлений туберкульоз, забезпечені абсолютно всіма специфічними протитуберкульозними препаратами. Маючи на увазі, це препарати, які діють не безпосередньо на туберкульозну паличку. Забезпечені перебоїв у нас на, на даний час немає.
Безкоштовно отримують пацієнти?
І лікування безкоштовне як в стаціонарі, так і на амбулаторно контрольованому етапі.
Це приємно чути. У мене буде таке наступне запитання. Якщо людина вчасно виявила симптоми захворювання на туберкульоз, пройшла обстеження, лікування, чи є гарантія, що ця людина більше ніколи в житті не захворіє на туберкульоз?
Хочу ще е, трошки повернутися про симптоми, сказати е, люд-, е, нашим глядачам, що е, коли людина захворіє туберкульозом, уже є хвороба, може е, людина не відчувати себе хворою, не вважати себе хворою, симптомів як таких іще немає. Але все ж таки потім з'являються перші симптоми, то тривало, довго, довготривалий каш-, кашляє більше двох тижнів, субфебрильна температура, зниження апетиту, пониження мас-, маси тіла, ніч, особливо нічна пітливість. Це є все, всі такі симптоми, які повинні насторожувати наших земляків, так, повинні насторожувати і з такими симптомами обов'язково звертатися до лікаря. Звертатися і хай краще, хай трошки пере-, пересто-, зробити пересторогу, чим щось недооцінити і потім звертатися за занедбаними випадками. І це питання, чи є гарантія, якщо хворий починає лікуватися в початковій стадії, коли він звернувся ще із такими малими симптомами, людина може вилікуватися повністю.
Чи є гарантія?
Тому що туберкульоз – це є виліковна хвороба. Це я все своїм хворим говорю, це є не онко, що то вже все, що то вже край, і то не венеричні хвороби, від котрих треба ганьбитися. Це хвороба, яка уражає не тільки низькі верстви населення, а всі. Усі, і низькі, і середні, і інтелігенція теж хворіє туберкульозом, тому що ця паличка не вибирає, до кого вона добирається. І якщо людина починає лікуватися завчасно, тоді е, туберкульоз виліковується, може навіть абсолютно вилікуватися. Є й такі випадки, що розсмоктується у легенях, не лишається ніяких слідів. Але гарантію давати, що людина не може захворіти е, повторно, ніхто не мож-, ніхто не дає, тому що може бути рецидив, тобто десь в організмі десь іще залишилася якась одна паличка, дві, що не добиті тими нашими специфічними препаратами. Може бути із-за, із-за порушення режиму лікування, десь хворий приймав лікування, десь пропускав. І рецидив можливий в такому випадку, але може бути і реінфекція, тобто хворий може отримати знову інфекцію, туб-, туберкульозну паличку із, від другої, від іншого хворого.
Ви згадали про своїх пацієнтів. У мене виникло таке попутнє запитання про вікову градацію хворих на туберкульоз. Хто найбільше хворіє? Молодь, люди старшого віку, діти?
Якщо проаналізувати по віковим категоріям наших хворих, це особи працездатного віку. Особи працездатного віку, не, на жаль, у нашій Україні їх більшість не працюючі. І так у нас іде по нашим звітам, що працюю, не працюючі працездатного віку. А чому? Тому що наше населення, особливо мужчини, дуже часто виїжджають бригадами на заробітки. Ні тому бригадиру, ні тому давачу роботи не цікаво, чи е, люди, які прийшли до нього на роботу, чи пройшли медичний огляд, чи пройшли флюорографію. Але якщо один між цими десятьма чи двадцятьма хлопцями, які живуть в одній кімнаті тривалий час, живе, живе хворий на туберкульоз і кашляє, і виділяє паличку тубер... туберкульозу, то однозначно, що е, якщо не, не зразу, то через деякий час має ризик захворіти кожний, е, кожна людина, яка була в контакті з цим хворим.
Ну і головний заклик до наших глядачів, вас як фахівець, що фахівця не пропустити цю хворобу, що ви повинні робити наші глядачі?
Я ще, Валерія Петрівна, одне хотіла сказати про резистентну форму туберкульозу.
Так, будь ласка.
Це ми трошки... Крім чутливого туберкульозу, крім туберкульозу, який, до якого ми вже звикли, знаємо, що є такий туберкульоз, який лікується шість місяців, саме менше. Є і ще, на жаль, у нашій країні є ріст захворювання на мультирезистентний туберкульоз, тобто нечутливий туберкульоз. Туберкульоз, який вражає теж більш, більше молоде населення. Це туберкульоз, туберкульозна паличка, яка не чутлива до цих специфічних протитуберкульозних препаратів, якими ми користуємося, якими ми лікуємо хворих. І тоді вже нам приходиться переходити на більш високий рівень лікування хворих. Але дуже добре, що із минулого року у нас в нашому обласному протитуберкульозному диспансері в Ужгороді введений в дію великий і дуже сучасний апарат «Бактек». «Бактек», який виявляє паличку туберкульозу посівом і дуже за короткий термін часу. Цей бактек навіть нам робить тест медикаментозної чутливості. Оцю паличку визначають чутливість до препаратів нашого ряду, і тоді вже ми бачимо, якщо паличка у хворого не чутлива до цих препаратів, ми вже його переводимо до мультирезистентного туберкульозу, і тоді вже лікується лікування вже зовсім інше, набагато сильніше і для організму, і дуже, дуже дороге. Один курс лікування такого хворого коштує десять-дванадцять тисяч доларів.
Оцього мультирезистентного туберкульозу. Але, на жаль, багато вже є випадків вперше діагностованого мультирезистентного туберкульозу. Спитаєте, це як? Мультирезистентний туберкульоз вирощує хворий у собі сам, якщо він погано лікується, не приймає щоденно медикаменти, так, як призначено лікарем. Перериває лікування, полікувався, перервав лікування, там десь два дні поприймав, потім перервав знову лікування. І ця паличка стає нечутливою до, до тих препаратів і вирощує в собі він мультирезистентний туберкульоз. Але, на жаль, якщо оця туберкульозна паличка попаде в організм до здорової людини, ця здорова люд-, ця людина вже має цю важку форму туберкульозу.
Да, це небезпека і наше здоров'я в наших руках, відповідно.
Це небезпека. І тому, так, здоров'я в наших руках. І тому я дуже прошу насе-, всіх населення нашого району звертати увагу на, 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 на своє здоров'я, звертати увагу на вести здоровий спосіб життя, бо ви знаєте, що е, знизити імунітет, знижує імунітет куріння, вживання алкоголю, е, вживання наркотиків, ВІЛ-СНІД тепер багато є, ВІЛ-асоційований туберкульоз у нас у районі теж випадки.
Симптоми.
І тому я дуже прошу, що якщо є якісь уже симптоми, звертайтеся на ранніх стадіях і дуже прошу, коли вже лікуєтеся, не переривайте лікування. У нас, крім того, ще для низьких верств населення є такий, тепер минулого року впроваджений, та, та, впроваджена така програма Червоного Хреста «Медико-соціальний супровід». Це значить, що хворий, який приймає щоденно лікування без перерви, він отримує два рази на місяць продуктові набори, а ці для заохочення не безперервного лікування, щоб не переривати лікування. А ці продуктові набори, я би вам сказала, що не для одної людини, а навіть для двох людей хватає на місяць. Так що цей медико-соціальний супровід, він для людей із менш забезпечених.
І в зацікавленні підтримування власного здоров'я.
Так.
Отже, шановні глядачі, нагадаю, що в нашій студії була завідувач протитуберкульозного диспансеру Світлана Іванівна Зеленяк, і ми розмовляли на тему боротьби із туберкульозом. Будьте здорові, до побачення.
До побачення.